Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі UA. Хотів би засняти відео, розбираю диски. Щоб розібрати диски, як всі знають, на стандартних біговських відкручується три болта зверху, два в рамі, два стяжних на кожній стойці і знизу два стяжних коло самих підшипників, корпусів підшипників. І все. Уже до дискового самі відпустились, тут вже відкручувати треба. Розбираю, викачую, опускаю, бо потрібно прицепа далі возити. Потім уже нічого складного немає. По порядку розбирається все, як вже виставлено було. Кожна батарея розкладується рівненько. І до останньої, яка поломана. І все. Такий невеликий буде ремонт. Ну, вже зберемо, які диски поставимо, вже тоді покажу, засніму. Перебрали диски, виїхав попробувати. Купили нові диски, дві батареї, віддали 8 тисяч. Ось такі диски, практично нові, 44, 43, в основному 44, навіть 45 є. Ну, нові диски, як видно, усилені, отакі. І отакі нові барабанчики купили. Як видно, виїхав туди-сюди, пройшов, вже репнув. Обратно перебирати. Получається, поміняли що? Поміняли 4 диска. Раз, два, три, 4 і 5 поміняли. Це теж з другої батареї, яку ми придбали. Вони теж практично нові, тобто вони оці всі 5 дисків однакові. Цей у нас був, він тут і стояв, і маленькі оставили наші на краю. Ось так. Батарея одна повністю з ідентичними підшипниками, отакими. Вал тільки коротший і з чистиками. Ну, далі я вам покажу, що ми з нею будемо робити. І зі стойками. Такі справи. І повністю вторий вал, що ми придбали, повністю ідентичний оцим, тим валам. Вони метр 46, метр 50, грубо говоря. Вали однакові. І плюс барабанчики, плюс диски. Ну, диски обичні, не усилені. Но один мінус дисків, вони погнуті, половина погнуті. Десь із 10, грубо говоря, дисків 5 цілих. Ну, грубо говоря. І на цій батареї, оті усилені, що ми брали, було 7 дисків, 5 хороших і 2 репнутих. Тобто 2 не було. А то все котушечки, оці барабанчики, вали, все було ціле. Ну, понятно, що перебирати, реставрувати треба корпуса, подшипники, ну, то есть все це міняти треба, де може якісь втулки поміняти, ну це таке вже не дуже критично. Отакий фон. Трошки отут пропускає, ну то ми устранимо, як видно. Не забирає полоску і там теж не дозабирає чуть-чуть, ну то ми устранимо.
Отакий цей. Ну, по дискам я не показував, може, показував. Казав в якомусь відео. Новий шток купив, 2000 практично, ремкомплект. Пофарбував їх. Ну, такі справи. Дякую всім за перегляд. Підписуємося на канал. Ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту Instagram.